Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Я сьогодні займалася городом. У мене була така ранкова медитація, то щось не було часу, а це відео починала знімати в п'ятницю вранці. Ніч по всій Україні була гучна. І в нас також, то думаю, <laughs> треба піти чимось зайнятися, робота відволікає. То таку добру роботу зробила. А це прийшла сюди до парничка та думаю, подивлюсь, що тут робиться, бо він на провітрювання то відкритий, я це думаю, полью, то здивована, все таке гарненьке. Зараз подивимось, що тут є у нас. Помідори вон такі гарненькі. Я їх пасинкувала. І зараз підемо подивимось. Треба вже ті пасинки висаджувати, бо там вже є коріння. Такий стовбур. Дебелий он. Перчик — це Геракл і Клаудіо. То вони такі величенькі, гарненькі. А ось там Богданчик, то він такий маленький. Ну, Богданчик, Богдан. Потім баклажани. Різниця дуже очевидна. Тут ось баклажан такий он гарний. Розсада одна і та ж, а там зараз покажу, які баклажани. Огірочки. Я думала, відкрию, то тут вже є огірочки, але ще нема. Вон як пальчик. І все, кабачки. Короче, в парничку справи нормально. Буду його прикривати. Ну як, боки можна залишити, а тут, щоб сонце не палило, прикрию, бо попечеться. Перчик, перчик. І бачите, баклажани, які там і які тут. Різниця очевидна. Треба кріп порізати в морозилку, поки тлі на ньому немає, бо це така зараза, що добрий день. Цибулю прорвала, бачите, бур'яни є бур'яни. А то хтось мені писав, ви тільки красу показуєте. Та нічого, яка там краса. Я показую, які є. Бур'яни в мене є, я за це розповідаю, що ем, бур'яни — це не саме головне. Є вони, є. Знаєте, урожай з бур'янами кращий, сонце не так шмалить. Так що саме великий повиривали, а то нехай стоїть. Я не з тих, яка на городі, прям, знаєте, оце бур'янчик відеречко і винесла. Можливо, і неправильно, але треба ще, крім городу, є життя, є що робити, і пожити, і чимось позайматися. Бо якщо тут сидіти на городі, то я тільки буду тут і сидіти. А так, і город є, і врожай буде, ну і, звісно, бур'яни, звичайно, будуть, але і іншими справами можна позайматися. Прийшла з городу, тут ось такі квіточки гарні. Так мені подобається різний колір, але вони майже одинакові.
Ця темніша така фіолетова, а ця рожева. Так, вони поки тут стоять, бо у нас з цією плиткою трошки місця тут немає. Потім ця пеларгонія, вон щось там розпускається. Ну і що я хотіла показати? Так, така. Що, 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 що? Треба висаджувати помідорчики, дивіться, бачите, пасинки як пустили коріння. Розмножуємо помідори. Як, я не всі так. Це мені який сорт мені подобається, або ще щось. Той посадила, треба висадити. А ще нам підігнали ось такий гербіцид Roundup. Він суцільної дії і хочемо ним на городі. Макс там зробить на цей, на оприскувач штучку таку, щоб воно нікуди не потрапляло, бо ми обробляли ото харумою, щось воно не дуже. Ну, звісно, вона, та харума, не все бере, але все одно щось якось дуже-дуже довго. Так що сьогодні-завтра раундапом треба там між рядочками пройтися. І я думаю, все буде добре, бо нам це порадили люди, які займаються городами у великій кількості, і вони так обробляють. Так що спробуємо і ми. Назбирала полуниці, вже її небагато. Ну, як вона є, просто в цьому році багато ж померзло, але вона смачна. І вже не така велика. Перша була така велика, гарна, зараз вона вже маленька, хоча де-не-де можна знайти величеньку. Все, я сижу, відпочиваю. На вулиці щось. Мені було спочатку якось <laughs> нормально. А в один момент стало так спекотно, кажу, все, йдемо до хати. Тож я буду зараз смакувати полуничку, полуничку. Якраз посмакую, відпочину. Піду, напевно, в душ схожу. Макс сказав, що в літній душ вже налив води. Ну, там, звісно, зараз холодно ще, бо зараз там тільки одинадцята година, але в хаті є, тож освіжитися треба, та й треба щось робити. Трошки в хаті поприбирати. Поприбираємо з Євгеном в хаті. І треба мені там та плитку, ту, що ми тротуарну самі робимо, форми там змастити мастилом. Ну, буду показувати вам, та й якраз тоді Макс прийде і будемо. Ну, прийде він вдома, відпочиває з роботи.
І будемо щось робити, може. А може і ні. Це таке. Вже подивимось, як воно буде, але будемо смакувати полуниці. Це я ходила, сапала ж, і там рядочки знаю, де новенька, не моя, то о, зірвала клері. Її там небагато, але вона така солодка. От ще вона не така прям червона, але смачна солодка. Так що вусика я залишила. Смакота. Так, ось ці форми. Я їх тут поскладала, змастила якимось мастилом, Макс мені дав. Не дуже, ну, щоб воно тут не бігло, просто тряпочку вмочила легенько, воно так трошки змастилось і все. І нехай чекають свого часу. Ну що, друзі, це вже у нас наступний день. Вчора у нас він <laughs> закінчився якось так спонтанно. Ні, ми мали там щось робити, але, знаєте, бувають такі ситуації, що, <laughs> що треба їх вирішити. То ми вирішили, все добре, тепер можна працювати. Ем, що ми робимо? Макс, що ти <laughs> робиш? Розказуй. Що ти фарбуєш? Що це таке? За маленькі драбинки, сходи.
Жінка до умивальника не дістає, рішив.
Смішно, смішно.
Вирішив їй драбинку зробити.
Жінка дістає.
Не дістає.
Це на цей. На горище. Максу <laughs> не подобається, як я лазю по віранді. Ну як, ми то там зробили, хто дивився відео, набивали. Але я тут, ну, дош, дошки, щоб можна було ходити по цьому залізу. Але я туди ні. Макс ставить драбину і спокійно лізе. Я туди <laughs> боюся, я зі сторони. І він переживає, щоб я не наробила там шкоди, не собі, <laughs> не залізу. Тож сказав, що буде у нас ще один вхід з віранди. Ось таку драбинку він замовив. Щось раз-два, я думала, він так пошуткував, ага, каже, я вже замовив. Ну, він цей на Оліксі дивився, це нова, але людина також щось купила, думала робити ремонт і продали, то не дуже така. Ну як? Більше тисячі гривень, звісно, але не так, як в магазині. Та пляшечка, чим ти її фарбуєш?
Боже.
Ось тут, тут повісив каркас цей. Я це дивлюсь, що цією штукою треба і сидіння пофарбувати качелі. Гойдалки цієї.
Не надо. Ее надо сначала покрепить там все.
Ну да, бо вона вже доходить. Ці оброблені стойки, а це ось такий лак. Колір горіх. Я темний взяла. Це тільки одна пішла чи дві?
На.
Тут інструменти щось порозкладав. Це щоб вона відкривалась. Це я уявляю. Я так відкриваю, бах, воно мені по голові, я вже нікуди не хочу.
По голові не дасть, тому що там це пружинки. Воно наоборот догори, тобі ще воно паличка, бач, буде тягнути.
Пружинка не дасть. А, і паличка, ну добре. Сапи стоять, ми зранку сьогодні сапали, бо там є що сапати. Тож поки Макс тут фарбує, а я схожу на город, треба баклажани закрити ось цими пляшечками від жука. Та підемо пообідаємо. Ну, ми ще зробили один заміс. Ось що у нас вийшло. Бачите, не цей, не вистачило форм нам. То он туди нехай. Або кудись піде, або я заберу під якусь квіточку, вазончик. Це таке, що знадобиться. Так, муха вирішила. Тікай. Так що вкриваємо. Ми той раз відразу не вкривали. Давай же, я цю, а ти ту сторону. А трошки чекали, поки підсохне. А це нам сказали, що треба відразу. Тож відразу і вкриваємо цей пакет що з цього. З матрацу нам пригодився. Може, ще доживе на парничок на наступний рік. Цю плитку ось сюди склали. Ну і так будемо складати, поки не зробимо, скільки нам треба. У нас тут три квадрати, чотири, п'ять. <laughs> А нам ще шістнадцять всього треба. Ще одинадцять. Ну, там, звісно, буде видно. Це поки так. Прибираємо, складаємо, все прибираємо. А? Дивіться, у нас тут вечеря, вечеря. Ой, смакота, каже, ще й наївся, і все. Каже, я їв. А жарко. Кажу, давай його підстрижемо. Ага, гудить, ну це відбій. Так, а я в переривах, коли там Макс возив пісок, збирала, почала збирати полуницю. Ось зібрала. Ну, саме більше у нас в цьому році це тут, де дворічна, а там уже її трошки, але зібрала, завтра буде компот на зиму. Ще треба що це пройтися. Почала сапати ж не досапала, але ми сьогодні сапали, но, але не полуницю. Ну, а я після полунички вийшла, вирвала тут рядочок редиски. Ну, не весь там Ще залишилося, курочкам кидаю. І підгрібаю травичку і хочу тут висадити ті помідори, що я показувала. <laughs> Я вже не пам'ятаю, наче я їх показувала на початку відео із пасинки. Знаєте, на вечір так і хочеться працювати. Прям так легко, прохолода. Вранці не люблю. Навіть не через те, що треба раніше прокидатися, все одно воно спекотно. А ввечері, якби тільки видно, <laughs> треба ліхтарик брати. Зараз комарі наче не так активно себе поводять, то можна щось робити. Так. Підійшла до ранньої моркви, бачу, вона така гарна. І я вирвала дві штучки. І так уже, уже з морквою, вже легше. Помідори висадила і знову крила ящиками принесла, бо шпаки починають робити свою роботу. Тут вже багатенько де поїли. Зараз трошки паличок попихаю і пішла поливати. Вірніше, не поливати, а мити капусту. Кожен вечір і ранок я від білокрилки її змиваю. Так що ось такі справи. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.